Ви думаєте про те, щоб додати бальзаміни у свій сад цього року, але не впевнені, де їх посадити. У вас є постійно затінена ділянка, яка завжди залишається порожньою. А може, ви хочете заповнити сонячне місце яскравими, барвистими квітами, які будуть цвісти все літо. Хороша новина полягає в тому, що незалежно від того, яку ділянку ви хочете прикрасити квітами, бальзаміни – чудовий і простий вибір. Деякі сорти люблять півтінь або повну тінь, а інші чудово почуваються на сонці. Тож ви можете насолоджуватися цими декоративними та рясно квітучими рослинами майже в будь-якому куточку вашого саду. У цій статті ми розглянемо кілька різних видів бальзамінів, їх оптимальні умови вирощування і з'ясуємо, що їм більше підходить – повне сонце або півтінь. Давайте розберемося детальніше. Повне сонце або півтінь – коротка відповідь. Більшість сортів бальзамінів найкраще ростуть в півтіні. Є деякі сорти, які можуть переносити повне сонце, але це залежить від клімату. Загалом, півтінь – ваш найкращий вибір, особливо якщо ви живете в жаркому сухому регіоні. Що таке бальзаміни? Рід Impatiens включає понад одна тисяча видів квітучих рослин, які широко поширені в тропіках і Північній Америці. Ці рослини також відомі як бальзаміни, імпатієни, імпатієни, бальзамін Уоллера та новогвінейські бальзаміни. Незважаючи на таку різноманітність, у вашому місцевому садовому центрі, швидше за все, представлені два основних види – звичайні бальзаміни Impatiens walleriana і новогвінейські Impatiens hawkeri. Садівники давно люблять бальзаміни за їх здатність прикрашати тінисті куточки. Особисто я впевнений, що будь-який сад тільки виграє від їх присутності. Різноманітність кольорів білі, червоні, рожеві, фіолетові, коралові, сині та жовті, а також відтінки листя, висота і стійкість до сонця дозволяють створити ідеальний дизайн. Навіть якщо у вас є місце тільки для одного підвісного кашпо або балконного ящика, бальзаміни будуть радувати вас квітами до перших заморозків. Швидше за все, якщо ви коли-небудь садили квіти, бальзаміни вже були у вашому списку. Важко пройти повз їх яскравих і рясних сувіть в садовому центрі. Часто можна зустріти підвісні кошики з квітами різних відтінків. А якщо ви віддаєте перевагу садити самостійно, є розеясада, яка дозволяє комбінувати улюблені кольори. Тепер, з появою нових сортів, бальзаміни можна вирощувати практично в будь-якому місці саду від повної тіні до часткового сонця. Повне сонце або півтінь – детальна відповідь.
Більшість садівників відразу асоціюють бальзаміни з тінню. Це зрозуміло, адже звичайні бальзаміни – одні з небагатьох квітучих рослин, які добре ростуть в тіні. Однак, хоча стандартні сорти віддають перевагу тіні, їх новогвінейські родичі можуть переносити як часткове сонце, так і повне освітлення. Але що означає тінь, півтінь, часткове сонце або повне сонце? Рослини, яким потрібна півтінь або часткове сонце, це одне і те ж, потребують від трьох до шести годин прямих сонячних променів на день. Менше трьох годин повна тінь, більше – повне сонце. Корисно виміряти освітленість у своєму саду. Наприклад, у мене є будинок із західної сторони, і різні ділянки двору отримують різну кількість світла. Цікаво спостерігати, як я розставляю овочі та квіти, щоб задовольнити їхні потреби. Щоб зрозуміти, скільки сонця отримує ваша ділянка, перевіряйте його щогодини дві від світанку до заходу сонця. Записуйте, коли сонце з'являється і коли йде. Це допоможе точно визначити, які рослини краще посадити в тому чи іншому місці. Бальзаміни в тіні. Якщо у вас є проблемні затінені ділянки, бальзаміни – ідеальне рішення. Хоча вони поводяться як однорічні рослини, якщо ви не живете в тропіках і вимагають щорічної посадки, їх яскраві та рясні квіти варті зусиль. Більшість сортів бальзамінів прекрасно почувають себе при два-п'ять годинах сонця в день. Вони віддають перевагу м'якому ранковому світлу, а не гарячим післяобіднім променям. Тіньолюбні бальзаміни добре ростуть під деревами з ажурною тінню або в місцях, де вранці є сонце, а після полудня – тінь. Особисто я успішно висаджував бальзаміни під фруктовими деревами та в декоративних горщиках на ганку. У таких місцях вони отримують всього два-три години прямого сонця вранці. Важливо пам'ятати, ці рослини не люблять прямого полуденного сонця, навіть якщо це ті ж два-п'ять годин. Для таких місць краще вибрати сонцелюбіві квіти. Тіньовитривалі сорти. Більшість звичайних бальзамінів, Impatiens walleriana, добре ростуть у повній або частковій тіні. Давайте розглянемо популярні сорти. Impatiens walleriana, Imara ікс ді ар. На початку двотисячних звичайні бальзаміни сильно постраждали від несправжньої борошнистої роси. Ця хвороба була настільки поширеною, що багато розплідників перестали вирощувати ці рослини. Але в останні роки з'явилися нові гібриди, стійкі до хвороб, і тепер ми можемо знову насолоджуватися їх красою. Імара ікс ді ар – це рясно квітучий сорт, ідеальний для тінистих клумб, контейнерів та підвісних кошиків.
Квіти можуть бути помаранчевими, червоними, лососевими, фіолетовими, рожевими або білими. Це перший сорт Impatiens walleriana, стійкий до пероноспорозу. Impatiens walleriana, Beacon. Beacon – ще один сорт, стійкий до хвороб, з білими, фіолетовими, кораловими, помаранчевими, лососевими, рожевими та яскраво-червоними квітами. Вони відмінно виглядають в щільних посадках, на тінистих клумбах, в контейнерах і підвісних кошиках. Impatiens Hawkeri, Bounce. Bounce – новогвінейський сорт, названий так за здатність швидко відновлюватися після виянення в спеку. У нього темно-зелене листя і великі квіти два-три сантиметри, рожевого, фіолетового, білого, вишневого і коралового відтінків. Цей сорт приваблює метеликів і може переносити ранкове сонце. Impatiens Hawkeri, Divine. Цей сорт дає великі, до п'яти сантиметрів, квіти рожевого, фіолетового, коралового, червоного і білого відтінків. На відміну від багатьох новогвінейських бальзамінів, Divine можна виростити з насіння, що робить його економічним вибором для великих площ. Бальзаміни на сонці. Хоча бальзаміни зазвичай асоціюються з тінню, завдяки серії SunPatiens тепер їх можна вирощувати і на сонці. Impatiens Hawkeri, SunPatiens. SunPatiens – перший сорт, який може рости на повному сонці. Ці рослини стійкі до спеки і цвітуть з весни до заморозків. Є два типи – компактні, для кошиків і горщиків, і рослі, для клумб. Квіти бувають рожевими, червоними, кораловими, лососевими, фіолетовими і білими, досягаючи сім сантиметрів в діаметрі. Вони приваблюють метеликів і колібрі. Догляд за бальзамінами. Бальзаміни не посухостійкі, тому їх потрібно регулярно поливати, особливо в спеку. В середньому їм потрібно п'ять сантиметрів води в тиждень, а при температурі вище двадцять сім градусів Цельсія – до десяти сантиметрів. Якщо листя виянуть, рослина хоче пити. Але не переживайте, бальзаміни швидко відновлюються після поливу. Висаджуйте їх у родючий, добре дренований ґрунт. Щоб стимулювати цвітіння, удобрюйте компостом або повільним добривом при посадці, а потім рідким добривом раз на два тижні. Укладення. Бальзаміни – прекрасна прикраса для будь-якого саду. Тепер, знаючи, які сорти вибрати для тіні і сонця, ви можете створювати приголомшливі квіткові композиції.